З продажу майна, конфіскованого Державною виконавчою службою. Ну, звісно, якщо ви не суддя, не прокурор чи міліціонер, у вас було мало шансів взяти участь у такому аукціоні. Принаймні так було до останнього часу. Чи змінилася ситуація загалом? Про це у програмі «Маю право».
Маю право.
Вітаю вас у студії Олександр Івахнюк. У цій програмі чимало йшлося про заробітки Мін'юсту. Зокрема, я розповідав про платні послуги у відділеннях реєстрації цивільного стану. Сьогодні продовження цієї теми, тільки тут ціна питання набагато вища. Йдеться про продаж конфіскованого майна. На початку пропоную зробити експеримент. У разі, як ви знаєте, що сусідська квартира продана судом через невиплачену іпотеку, запитайте у нового власника, чи він часом не суддя, чи прокурор або міліціонер. Я зробив такий експеримент, і сусід мені відповів чесно, що він не суддя, не прокурор і не міліціонер. А згодом я дізнався, що він син судді з Вінницької області. Таким чином підтвердилася моя гіпотеза про те, що конфісковане майно в більшості випадків купують свої. Цю ж тезу підтвердив голова Асоціації арбітражних керуючих Anatoliy Rodzinskiy.
Коли змінилося керівництво Міністерства юстиції, було публічно об'явлено, чим корупційним схемам буде покладено край. На жаль, я маю констатувати, що на теперішній час так не склалося. В сфері продажу майна боржників було проведено два тендера. Тендер з визначення торгівців, в ньому приймало участь більше двадцяти компаній, але офіційно результати цього тендеру досі ще не об'явлені, хоча всі строки, можливі та неможливі, вже спливли. Дві з цих компаній, які стали переможцями вже при нинішньому керівництві Міністерства юстиції, були об'явлені фаворитами при минулому керівництві Міністерства юстиції. Це можна було б якось там пояснити, якби це були компанії, які працюють в цій сфері, але вони не здійснювали та не здійснюють на теперішній час жодної діяльності, не сплачували жодних податків, мають статутні капітали десь внесені приблизно до ста тисяч гривень. На початку дві тисячі чотирнадцятого року там працювала по одній особі, це був е, директор, це навіть не отримував заробітної плати. Мінюст своїм рішенням монополізував продаж майна боржників, яке ним було арештовано, передав монопольне право продажу цього майна своєму ж підприємству, мотивуючи це тим, що все буде начебто під контролем держави і все буде добре. Але насправді це не так. Майно боржників вже продавалося декілька років тому державним підприємством, яке дуже погано скінчило, бо воно стало банкрутом і залишило по собі борги в десятки мільйонів гривень. Ми маємо двох монополістів. Першого – це державного, який буде реалізовувати майно, а другого – приватного, який буде його зберігати, який буде за це отримувати три відсотки. За два робочі дні роботи цього електронного майданчику було виставлено на продаж майна на тридцять мільйонів.
Нікому не зрозуміло підприємство отримує за зберігання та демонстрацію цього майна три мільйони, не докладаючи жодних зусиль, маючи статутного капіталу там на п'ять тисяч гривень.
У Державній виконавчій службі прокоментували це таким чином, говорить голова Державної виконавчої служби Дмитро Сторожук.
Можу тільки припустити, що він відстоює інтереси тих осіб, які намагаються заблокувати реформи, які сьогодні прийняті і урядом, і Мін'юстом, які необхідні країні. Організація, яка була обрана шляхом тендеру, який проводило державне підприємство «Інформюст». Наскільки мені відомо, вона була обрана в зв'язку з тим, що вона надала найменшу цінову пропозицію щодо зберігання майна. Це є пілотний проект, саме електронні торги арештованим майном. Тендер, наскільки мені відомо, він був повністю відкритий. Ті торгуючі організації, які безпосередньо здійснювали діяльність з реалізації арештованого майна, їх немає і серед тих претендентів, які начебто перемогли, тому що протокол ще не підписаний і переможці не оголошені, це по-перше. Серед тих організацій, які в чутках чотири, вони не займалися такою діяльністю при попередній владі, тим паче в Д В С, і вони не визнавались такими переможцями, це я вас запевняю. На сьогоднішній момент той тендер був проведений в зв'язку з тим, що на ринку залишився один монополіст, проти якого порушено декілька кримінальних проваджень, є низка рішень судів, відповідності до якого їхня діяльність визнана незаконною. Всі громадяни, які от нас будуть чути в ефірі, можуть зайти на сайт торги мінджаст крапка гов крапка ю а, побачити все майно, яке знаходиться, ну, ще поки що не все, але ми над цим працюємо. Майно, яке арештоване, воно все вивішується в мережу інтернет, може кожен реєструватися, платити гарантійний внесок і приймати участь в електронних торгах.
Цю програму провів Олександр Івахнюк. Листів чекаю на адресу право собачка радіоера крапка ком крапка ю а. На все добре.
Маю право.